Великі мандри завзятого літачка Хвостика. Привіт, маленький слухачу! Я так рада бути поруч з тобою сьогодні ввечері. Вмощуйся зручніше, вкривайся теплою ковдрочкою і слухай. У далекому аеропорті, де денні хмари кружляли, а вночі мерехтіли ліхтарі, жив собі маленький літачок на ім'я Хвостик. Він був не просто літаком, він був справжнім помічником, веселуном та мандрівником. Щоранку Хвостик прокидався першим. Він розтягував свої сріблясті крила, протирав фари і казав: «Ну що, друзі, полетіли знайомитися з світом». Сьогодні він мав особливий день, справжню кругосвітню подорож. Хвостик помчав до терміналу, де його вже чекали усміхнені стюардеси, пілот, цілий вагончик з валізами та пасажири. Червоні, сині, зелені валізи з наклейками з усього світу подорожували разом із людьми, а Хвостик з радістю допомагав їм дістатися до нових міст. Спочатку він полетів до Франції, де Ейфелева вежа стояла, наче красивий велетень, а вулички пахли круасанами. Діти махали з балконів і шепотіли: «Дивись, мама, літак із казки!» Потім він перетнув гарячу пустелю і приземлився в Єгипті. Там сонце пестило піраміди, а верблюди ліниво ходили по пісочку. Хвостик посміхнувся. Я тут вперше. Яка тиша, яка таємниця.
Далі він мчав над кольоровими дахами Індії. Там усе було яскраве, жовті храми, помаранчеві квіти, фіолетові сарі. Повітря було тепле і пахло спеціями, а в небі літали повітряні змії. В Японії він пролітав між рожевими хмарами сакури. Пелюстки кружляли навколо нього, немов казкові метелики. Він пролетів так тихо, що навіть не розбудив кота, який дрімав на даху. У Бразилії він літав над річкою Амазонкою, над зеленим океаном з дерев і мавпочок, що весело стрибали по гілках. Який живий цей світ! Захоплено думав Хвостик. А ще він був у Норвегії, де над фьордами танцювало північне сяйво, і в Австралії, де кенгуру стрибали під ним по червоній землі. Світ був таким різним, таким великим, таким дивовижним. Цілий день тільки мандрівки, посмішки, нові друзі і кольори. А коли сонце почало ховатися за хмарами, Хвостик відчув, що трохи втомився. Він прилетів назад до рідного аеропорту, де його вже чекав затишний ангар. Там стояли інші літаки і тихо гуділи собі уві сні. Вантажники потягувалися, бо закінчили зміну, а валізи уже спали. Тепер і мені час відпочити, прошепотів Хвостик. Він сховав крильця, вимкнув фари і солодко заснув у своєму теплому ангарі. І снився йому новий маршрут між зорями, планетами і мармеладними хмарами, бо після гарного дня завжди приходить гарна ніч.
А тепер час відпочити, малюче. Закрий оченята, вдихни глибоко і полети у свої сни. Можливо, сьогодні ви з хвостиком зустрінетесь і помандруєте разом у найсолодші краї. На добраніч і солодких снів, мої любі слухачі.